Привіт усім, друзі, вітаю вас на каналі Проігри. Сьогодні ми продовжимо бігати в привиді Цушіми.
Not someone you want to cross.
Будемо виконувати слідуюче завдання. Вас, як завжди, прошу перевірити підписочку, ставте вподобайки, дзвіночок, щоб не пропускати нові серії.
I hope they prepare themselves for death.
Біжимо, знайдемо, десь у нас тут є Юна, а вона десь в іншій стороні.
All warriors stood against the living and
В храмі ми маємо зустрітися.
Justice.
Вчаться битися.
I miss going out in my boat. Waves lapping against the hull, sea breeze.
Everything the Mongols have taken from us. That is what you miss the most.
It was my escape. I could feel calm.
Why not find a nice spot on land to empty your mind? Near the water, with a breeze.
I've tried. It's not the same.
Привіт.
I know. The Buddha will continue to guide us.
От і Юна наш.
It's good to have some extra hands around here.
Дуже добре мати додаткові руки навколо.
How are the others?
Як інші.
Ready to follow wherever you lead.
Готові йти за тобою, куди ти поведеш.
Her sensei told them you're the only person on Tsushima who can kill the Khan.
Сенсей сказав, що ти єдина персона, хто може вбити Кана.
Can't do it alone. Or without a plan of attack.
Я не зроблю це один, нам треба спланувати атаку.
Well, we know he's at Port Izumi, surrounded by an army.
We need to know the weakness in their defense, how to get past them, and where to find the Khan.
Вони мають здатися від армії, але ми маємо знайти їх слабке місце і знайти хана.
Sounds like we need a hawk's view of the place. I know where we can get one. We'll have cover of darkness if we leave now.
Звучить так, як ніби соколи також дивляться за тим місцем, але ми щось придумаємо. Порт Ізумі.
Port Izumi.
Порт Ізумі.
We'll have a better view from the lighthouse.
Ми маємо кращий вигляд звідти.
Just need to get up there.
Треба піти до
Without being noticed. Let's move.
вишки. Добре, тоді пішли. Як проникаючи через шторм, чи проникаючий шторм. Шторм.
Why would the Khan come up here?
He'll sail for our mainland. Attack it just like he did here.
Чому
This is our last chance to stop him.
хан збирає тут війська? Він хоче напасти на основні землі, як він напав на наші острова.
These flowers.
The same ones I used to make my poison.
Ці квіти,
The Mongols have been here picking them.
To use against us.
вони їх використовують проти нас, щоб зробити отруту.
So you do the right thing at your uncle's castle?
I took a risk, and my poison saved thousands.
What if it kills thousands more?
Я ризикнув,
We have to stop the Khan before it comes to that.
щоб спасти багато людей.
You're right. We need to kill him. Soon.
Але ж ти дав їм ідею, і вони почали його використовувати проти інших. Але ми маємо зупинити хана, і це все зупиниться.
We can't get in the front, but we could climb around the cliff.
And sneak in through the back.
Ми не можемо піти прямо, але ми можемо обійти збоку.
Lead the way.
Я не бачу, куди він дивиться. Ага. Да. Гімно трапляється. Треба і за спину дивитися. Нам треба рухатись далі. Все.
What's that?
Щось побачив.
Ууж болж мэднэ шүү.
<clears throat> Вже буде важче.
Чи харав уу? Очиж барь.
Блінка. Я думаю, він нас не побачить. Так тихенько навіть говорити не хотів нічого. Типу ми такі модняві. Так, чекайте. Був ще один здавун, його тут немає десь. Він що, ходить? Ну йде знов туди. О, нормас.
Yan samurai.
Ну тепер тихенько, нормально, все получилось. Ага, один пішов сюди. Інший пішов туди. А, і там стоїть. Пробуємо.
А де той? Це ж не той.
What's in all these barrels?
Що тут?
Supplies?
Припаси?
Flowers.
Квіти, отрута.
Poison. One barrel holds enough to kill hundreds.
Одна така діжка може вбити сотні.
Khan will use this against the mainland.
Хан хоче використовувати це проти основної землі.
I can't let him leave Tsushima. We'll scout Port Izumi from the top of the lighthouse.
Right behind you.
Так, мені треба піти на гору, да? А вона каже, а я зразу за тобою. Це типу маяк. Маємо його знешкодити.
Look at the waves.
Подивися на хвилі.
Flat.
The kind you see before a storm.
Це початок шторму.
That could work to our advantage. For now, I'll leave the lighthouse dark.
Зараз ми маємо, я закінчимо і маємо
Make sure the Mongols can't use it when the storm hits.
We can relight it once they're gone.
бути впевнені, що монголи не можуть використати і поплисти під час шторму.
Let's get a look at the port. Over here.
Let's find our plan of attack.
Треба спланувати нашу атаку.
That ridge has an open sightline to the Mongol fleet.
Imagine what we could do to their ships if we had our own watchers.
Та якби ми мали ту штуку зі стрілами, то ми могли б спалити весь флот.
The Mongols left that area empty,
Too open. Can't defend it.
but a good place for an ambush.
Монголи залишили це місце відкритим, тому що його важко захищати.
We could place archers there.
Ми можемо поставити
Force the Mongols to fight uphill?
Khotun would send horsemen to outflank us.
там лучників, але вони не зможуть нас прикрити, тому що можуть послати туди всадників і їх розіб'ють.
The harbor master's estate. The Khan may have taken it for himself.
Close to the docks and his fleet. Makes sense.
Так, там гарна будівля, яка гарно оберігається. Хан міг залишити для себе її.
See how the birds are circling?
Like they're scared of something on its way.
The storm, preparing to fly inland for shelter.
Так, ти бачиш, як пташки літають? Це буде <laughs> шторм.
Khan is almost ready to sail for the mainland.
Хан майже готовий, щоб плисти на основні землі.
Ships full of men, explosives.
Використовують свої кораблі та мою отруту.
If we don't stop him here, the shogunate will fall.
Якщо ми їх не зупинаємо, то вони зупинуться.
The storm is our key to beating him.
Нам потрібно це зробити під час шторму.
When it comes, Khan will have to shelter his fleet in the bay. That's when we strike.
Коли хан буде збиратися, тоді ми
Destroy his ships and everything on them. To do this, we'll need Mongol weapons.
вдаримо.
A simple task for a master thief.
Зруйнуємо кораблі і все, що на них.
We'll need fighters too.
Ми будемо робити як злодії, ми ж маємо воїнів.
A small force could distract the Mongols while I get inside Port Izumi and kill the Khan.
І ми маємо вбити, звичайно, хана.
Could work.
Це може спрацювати.
Let's get back to Jokaku and prepare.
Йдемо до Джогаку та приготуємось. Так, використовуючи шторм. Отак ми спланували атаку. Ми взагалі молодці. Щось у нас обновилося. Подаруночок нам доступний. Тому побіжимо всередину і заберемо його. Йдуть тренування. І Юна готова до слідуючого завдання.
Is it just me? Has the millet gotten worse?
Ще одну маску ми маємо.
Yeah, you're probably just as sick of eating it as I am.
Шовк,
Oh, it really
залізо і золото треба.
Telling you, it's different.
There's not enough millet to go around, so I
Find a single drop of sake.
I can help improve your blades, my lord.
Я можу допомогти покращити вашу зброю.
Apologies. You don't have what we need to do the work.
Але ви не маєте достатньо того, що нам потрібно. Залізо 70. Ні, не віддам. Тому що золото ми можемо взяти в будь-який час.
Farewell.
Your sword arm protects us all, my lord.
А де ми можемо взяти золото? Нам треба хлопнути якийсь великий форт.
Тут тільки залізо. Залізо. Сталь. Нам треба форт. Давайте, друзі, хлопнемо цей форт ще. Звідки ближче. Давайте махнемо сюди.
Have you seen the flocks of crows flying south?
І заодно ми ще хлопнемо цей порт.
Could be the change
Не в ту сторону.
seasons.
Але ви бачите, які підлі монголи, друзі. Це просто жесть. Вони використовують нашу стратегію для того, щоб захопити основні землі. І це таки підло. Так, Джин винуватий в тому, що він сам використав яд. Але, можливо, це і не було великою проблемою, тому що, ну, яка проблема монголам знайти ті самі шляхи? Тим більше у них є ті самі шамани. Давай виходь. Що там? Один. Два. Якісь як генерали. Три. Чотири. П'ять. Швиденько так зачистив. Зайду в хижку, там завжди щось цікаве. Тим більше це велика хижка.
Банер Сашімо. Стріли. Блін, ще й ніч настає. Ого. Без рук. З однієї. О, я тебе не бачу. Ще є бажаючі.
Өнөөхийг чи харлаа.
Ще один банер ми знайшли.
Тэд энээс мултарч чадахгүй. Энэ тэр самурай бололтой. Алднаа тэрнийг.
Коротше, вони знають, що є самурай.
Энд харагдахгүй л байна. Буцаад ирж мэднэ. Сэрэмжтэй бай. Ахиад уч. Ой, өнөөхийг чи харлаа. Очиж барь.
Куди біжиш в таку жару? Спустились донизу, тут нічого не видно. Тут я вже був.
Ой, өнөөхийг чи харлаа. Гарч ийн. Очиж барь.
Так справи не робляться. Здолайте монголів. Якщо багато тут залишилось. Ей, монголи. Ви є взагалі? А, давай, туди перейдемо. Вон ходять.
Саке айрагнаас дээр байж магадгүй.
І ще форти якісь були легші. О!
Come here and fight!
О, о, о. Щоб я їх не шукав, вони зараз самі прийдуть до мене. Що? Ще два. Ще один. Лишилось зовсім трішки. Все було класно.
Or start my home.
Село повернулось до життя.
I just want to.
Торговці прийшли, люди повернулися. І золото нам дали. Мають дати. Ну, ми чекаємо на це дуже. Хочу катану покращити. Кіші би ми звільнили. Село. Ми взагалі молодці. Що ми ще отримали? Так, дякую. Це третє і два золота. Все, є, пише, що покращення катани доступно. Значить, ми летимо сюди. Чому? Ось давай. Ага, нам треба з паном Шимура сконтактувати, щоб атаку.
Samurai will never defeat a
Allow me to Keep your katana light and sharp.
Давайте. Нарешті.
Your blade is ready.
Все. Твоє лезо готове.
Apologies. You don't have what we need to do the work.
5 заліза. Ти що, на приколі?
Your blade will keep us safe.
Да, твоє лезо буде тримати нас у безпеці.
May I assist you, my lord?
Там є щось.
I've got some good news.
The ghost is one of us.
У мене є гарні новини.
I feel like that too. He fights for us. No, I mean he's really a farmer from Tsutsu.
Вони б'ються для нас.
No farmer could fight like that.
Still can't believe how fast the Mongols took over.
Things will be fine.
There is no substitute for a great bow. Perhaps I can better your bow.
Good evening.
Можливо, можна зробити твій лук краще. Можливо, і можна. А смисл? Що ж, друзі, ми зробили все необхідне, підготувалися потрішки.
Show them I know how to
Будемо рухатися далі в наступній серії.
They're here to raid
Цій ми вже будемо прощатися. Дякую, що були зі мною. Ставте вподобайки, підписуйтесь і побачимось. Пока-пока.